Всім привіт! Вас вітає компанія Елiта Селект, і сьогодні ми знаходимося на пекельній Бессарабії, тут де практично ніколи немає ніяких опадів і завжди температура плюс 35. Навіть наразі я от іду по полю і дуже-дуже спекотно, сонце так шмале, що просто жах. Тут люди вже починають готуватися до жнив соняшника, тому що соняшник буквально, я думаю, тут якийсь місяцьок і почнуть косити. Знаходимось на гібридові Саксон. Якось так він виглядає, да, видно по ньому, що опадів тут практично, практично не було. Ну ось, якщо навіть подивитися, то подивіться, які тріщини. Це просто жах. І якось так соняшник виглядає. Тобто, да, він рівненький, він чудовий, сходи все отримали, з бур'яном поборолися. Ну, жара дає про себе знати. Ось такі корзиночки, якби. І насіння, я навіть дивився, то тут є. Зараз я вам хочу показати. Він вже наливається повним ходом. А ну, ось о. Він вже наливається повним ходом, тобто якийсь то урожай тут фермер отримає, в провалі 100% не буде, тому що їхав сюди на це поле, то якщо показати сусідні поля, то там зовсім-зовсім жах. Йдемо до фермера. Зараз візьмемо якесь невеличке інтерв'ю, попитаємо, що він робив на цьому полі, яка технологія.
Шевченко Андрій Миколайович, село Тузли, Білгород-Дністровського району.
Дуже приємно. Що в нас тут висіяно?
Еліта Селект, Саксон.
Еліта Селект Саксон. Що по опадам? Видно, що опадів не було. Реально, той соняшник починає дозрівати.
Да. Не знаю, з чого він сосе вообще і з чого він розвивається, ну що розвивається.
Наливає корзинку повним ходом.
Наливає, да.
Розкажіть, будь ласка, яка тут була технологія, що який предшественник, тобто з добривом, без добрив сіяли, і коли сіяли, видно, що посів ранній був, тобто тут
Угу. Да, ранній посів. Значить, предшественник тут пшениця.
пшеничка.
Да, потім пахота спахали на зиму. Весною була два рази закриття влаги, предпосівна культивація, і 23 марта я його сіяв.
23 марта.
Да, це самий ранній, я в своєму опиті, це самий ранній був, тому що бігли, як завжди, ми спішимо, щоб попасти в влагу, понимаєш?
Ранній посів, ранній.
От зато і сіяли так зарані.
Ну, в цьому році, я так дивлюся по фермерам, хто пізніше посіяв, той має чуть-чуть кращий соняшник. Не замічали цього?
Ну тут, да, є таке, но тут не вгадаєш теж. І рано посієш плохо, і поздно посієш плохо, а именно оптимальний варіант, ну, оптимальні сроки піймати теж І надо мати сівалку, щоб була, в мене нема своєї, я нанімаю. От, щоб люди теж були свободні і могли б мені засіяти. От, по обработці, що тут іще? Посіяли ми. Перший раз пройшли хізалофопетилом, тому що пішла падалиця, ні-ні-ні, іменно пішла падалиця після пахоти, підняли овсюга.
Мушійку убила. А, ось воно що.
Підняли овсюг, і був тут овсюга капець. Ми зработали хізалофопом літр 200 і через неділю 40 грам гранстара дали.
Ну, чистоту видно, то есть і чистота ідеальна.
Чисто, да, він чистий, бо нема доща. Був би дощ, все одно був би бур'ян. Це 100%.
Ну,
Бо без бур'яна нікуди. В кожну обработку ми додавали інсектицид.
для профілактики.
Це, да, це обов'язково, тому що і совка, і
В цьому році, тим більше по вашому краю, тут просто з совкою проблема.
<clears throat> от ранній посів совкою пролетів. Пізніші посіви вже хлопці бризгали совку, убирали, тому що почало гризти його прямо семидольку і все. А так більше нічого ми не робили. Удобрень ніяких не кидали, ні карбаміду, ні при посіві сложних, нічого, тому що ціна заоблачна.
Ну да, воно не рентабельно виходить.
Не кожен може дозволити собі. Да, була б там, наприклад, влага, і ми знали, що будемо мати хоча б там 2 тони, да, з цієї сімочки, то можна було б щось думати. А так ми ризикуємо таки з-за того, що ми її сіємо, і надіємося, що нам щось Бог дасть. Така ситуація.
Ви ж наші гібриди висіваєте вже не перший рік. Скільки років?
Вже 3 года.
3 роки, да, з нами працюєте.
Да, 3 года вже.
І що вас так сподвинуло з нами працювати? <laughs> Хотіли запитати.
Ну, дивися, перший год я коли работав, я получив хороший результат. Троєчку, 30 центнер, короче, я получив із цього. Це було 2021 год.
Ну, тоді опадів було достатньо.
Да, тоді опадів була бомба. Потім на слідуючий, у 2022 я посіяв, взяв тонну з нього, тому що теж не було влаги, отако, що тріщини, рука пролазить аж по самий локоть. Ну, тонну вигріб, побачимо, що в цьому году.
А сусіди що косили?
Тоже до тони, хто і 500 кілограм. Бувало таке, що в нас люди в 2020 году була сама засушлива ситуація. Збирали з пая одного, у нас пай там в районі 6 гектар, з одного пая 800 кілограм.
Ой, да, конечно.
Правда, не знаю, зачем було комбайна заганяти, ну хоч щось люди вбирали. Не знаю.
У вас тут, да, печальна ситуація. Вологи немає, снігів немає, тобто запасу ніякого немає.
Да, зимньої влаги взагалі нема.
Зимньої влаги зовсім немає. Тобто, ну, саме головне, що мені тут подобається, він весь як під лінієчку, рівненький, чудовий.
Нормально, да.
Тобто, і можна на щось розраховувати.
Шляпки є он. Та є он. Буде. Но якщо він наляється, серединка, он виповняється, він ще не весь, ну, Все буде нормально.
А ви там казали, у вас є чуть пізніший посів, да?
Да, це мого сусіда Сережі. От, у мене оставалися сімена, я йому дав, і він посіяв пізніші сроки. Я не можу сказати конкретно, яке число, там, місяць. От. А можемо їхати, будемо їхати назад, просто стати, хоч подивитися, ви, якщо хочете, можете все для свого.
Да, буде дуже цікаво.
Ну, ось.
Це теж якби наш саксончик. Тут посів на порядок був пізніший, тому що соняшник тільки-тільки розпочинає розкриватися. В такому він зрісті, якби, ну, що, мені в цьому році пізній посів більше подобається, тим більше на Бессарабії. Він тут і зелений, і маса на ньому, і стовбур більший, тобто
Бачу, у сусіда там в одного вовчок вообще.
насінинка наповнюється.
Наповнюється, наповнюється. Вовчка теж страшне. Ну, цей вовчок держить не одного за 3 роки я не було такого, щоб десь хоча б пробило.
А це вам за те, що зробили нам такий невеличкий огляд наших посівів.
О, спасибо, я тепер буду моднявий тепер пацан.
А ну, приміряєте? Ну да, Еліта Селект, як потрібно.
По фіншую.
Так, якраз на вас.
Да, бомба. Дякую велике фірмі Еліта Селект.
Дякую вам. Спасибо, що нам довіряєтесь. Да, бачите, засуха, звісно, дає про себе знати.
Ну нічого. Що не трапляється, це все до найкращого.
До найкращого. Да.
Шиємо. І потім їхати.
Кушати.
Да.
Ну, поїхали, поїхали.
Перекусити можете.
Тоді, якщо приглашають за стол, то ми не варто робимо свою працю, да?
Стопудово.
<laughs>